Насправді абсолютно всі 100% українців можуть платити менше за електроенергію, якщо правильно підійти до цього питання. Про пільгові категорії населення, які можуть скористатися більш дешевим тарифом у ціну 2 гривні 64 копійки за 2000 кВт, але не більше. Якщо 2000 там і 1 кВт, то буде вже тариф 4 гривні 32 копійки. Ці дійсно можуть категорії скористатися власники електрокотлів, ті, які мають електрокотли, і власники, ну, не приватних, а багатоквартирних будинків, які не газифіковані і які з якихось причин, ну, ми розуміємо, що це якраз мова, чому уряд прийняв таке рішення. На мою думку, це рішення було покликане тим, щоб підтримати і містян міста Харків, і інших міст, які опинилися дійсно в скрутній ситуації, де може і не працювати теплопостачання. Але окрім 2 гривень 64 копійок, якщо мешканець того чи іншого будинку має двозонний лічильник, то з 7 ранку, точніше не так, з 23 години вечора до 7 години ранку можна сплачувати не по 2,64, а по гривні 32. І це важливо знати, тому що наявність цього двозонного лічильника, його вартість коштує там 2-3 тисячі гривень, і там установка, можливо, ще якусь тисячу гривень. Невелика інвестиція, але ви заощаджуєте протягом всього періоду додатково ще достатньо великий ресурс. І це можна встановити не лише тим мешканцям, які в багатоквартирних будинках не мають газифікації або там якісь мають проблеми із теплопостачанням, але й будь-яка квартира.